Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на перший матч Шахтаря в цій Лізі чемпіонів у гостях проти італійської Болоньї. Взагалі матч доволі складний для прогнозування, і на це є ряд причин. По-перше, Болонья – це абсолютний дебютант Ліги чемпіонів і незрозуміло, чого чекати від цієї команди. Вона в минулому сезоні потрапила у топ п'ять, але взагалі для неї це буде перший виступ не тільки в Лізі чемпіонів, а й перший виступ в Єврокубках взагалі за останні двадцять п'ять років. Плюс команда в порівнянні з минулим сезоном сильно змінилась, пішли лідери, Зіркзе, Калафьорі. Ну, коротше кажучи, дуже важко цю команду прогнозувати, може бути все, що завгодно. Що стосується Шахтаря, то та сама ситуація. Команда може зіграти чудовий матч, як, наприклад, був цими вихідними проти Карпат, а може і провалитися. На старті сезону Шахтар програв Поліссю, програв Олександрії. З Олександрії взагалі була дуже безвольна поразка. І який саме Шахтар ми побачимо цього разу, це також загадка. Тому я б не ставив би ні на одну, ні на іншу команду. Мені куди більше подобається ставка на тотал більше. Чому? Тому що, в принципі, в більшості матчів Шахтаря в Лізі чемпіонів ставка на тотал більше проходить. А якщо говорити саме про гостьові матчі, я тут проаналізував, Шахтар виходить до Ліги чемпіонів останні сім років. За цей час він провів двадцять два гостьові матчі, і в двадцяти з них, тобто більше ніж дев'яносто відсотків, було забито як мінімум два голи. Букмекери чомусь думають, що в цьому матчі буде тотал менше. Я з цим не згоден. Думаю, що як мінімум два голи все ж буде. Отже, моя ставка наступна. Тотал матчу більше два і нуль з коефіцієнтом один п'ятдесят п'ять на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді підписуйтесь на канал Рейтинг Букмекерів, ставте лайки, коментарі, ну ви все знаєте. Дякую за увагу.